Уже відомо, яким буде майбутній пам'ятник Героям Небесної Сотні, що постане у Бродах в одноіменному сквері навпроти педагогічного коледжу. Наразі там лише дошка зі світлинами загиблих майданівців, біля якої постійно збираються бродівчани на поминальні заходи. Тож, як у Бродах увіковічнять світила Революції Гідності, знає Мар'яна Літвін.
До сьогоднішнього рішення йшли майже півтора роки. Відколи пролилася перша кров на Євромайдані, не було сумнівів – Броди мають зберегти пам'ять про цих героїв. Перше, що зробили, створили сквер Героїв Майдану, демонтувавши перед цим погруддя відомому російському полководцю Кутузову. Натомість у новому сквері навпроти педколеджу тимчасово встановили дошку зі світлинами полеглої сотні Євромайдану. Тоді й почали реалізовувати ідею пам'ятника Небесній Сотні у Бродах. Перше мистецьке рішення увіковічнення світил Революції Гідності представив депутатам Бродівської міської ради голова міста Анатолій Белей. Так, на сесії вирішили створити спеціальний оргкомітет із питань спорудження монументу Небесній Сотні у місті Броди, який очолив свободівець Роман Яремович. І закипіла робота. Адже ключовою метою було проведення конкурсу та залучення до обрання самих бродівчан, тобто новий, абсолютно демократичний підхід до появи у місті сакральних речей. Відтак тему належного вшанування загиблих майданівців активно підхопили бродівські скаути. Пластуни на чолі з Наталією Чижик навіть взялися збирати кошти на монумент. Близько восьми тисяч гривень небайдужі перерахували на благодійний рахунок Національної скаутської організації, що знову ж таки засвідчує прихильність громади.
І міська рада також виділяла на бюджетній сесії, це ще був січень місяць, кошти для встановлення спорудження монументу Небесній Сотні. Вартість триста п'ятнадцять тисяч. Тобто ми десь беремо за основу цих триста п'ятнадцять тисяч, а вже далі ми будемо працювати. Чи ця вартість, можливо, зменшиться, можливо, збільшиться. Ну, я думаю, в депутатів буде воля проголосувати, підтримати навіть збільшення кошторису.
А обрали справді достойний монумент. Якому пам'ятнику бути у Бродах визначали із чотирьох запропонованих різними майстрами. Це капличка у вигляді дзвону, ангел, майданівці зі щитами і скіф. Спершу своє слово сказали бродівчани, голосуючи просто неба під час громадських слухань. Другий етап конкурсу відбувся у сесійній залі Бродівської міськради. Особливо заслуговує поваги професійний рівень журі, віце-президент Національної спілки архітекторів України, професор Львівської національної академії мистецтв, районні архітектори, начальник відділу будівництва, містобудування та архітектури райдержадміністрації, мистецтвознавці.
У їхньому виборі годі сумніватися. Та й визначаючи найкращий варіант меморіалу Небесній Сотні у Бродах, журі було дуже прискіпливим, але, як виявилося в кінці, одностайним у своєму виборі.
Я прийшла в зал, я побачила чотири роботи, і мою увагу якраз привернула ця скульптура. Скульптура ангела, голуби вверху, вона якась показується нам і легкою, і в той же час нас заставляє і завжди пам'ятати те, що сталося, переживати і молитися Богу за те, щоб ми були в мирі і нам завжди щастило.
Хочеться, щоб в Бродах був такий пам'ятник. Він є і <clears throat> як пам'ять про тих загиблих невинних душ, молодих хлопців, і буде охоронцем нашого міста.
Так, поважні судді серед чотирьох запропонованих пам'ятників обрали символічного ангела-охоронця.
Але ми зупинилися на образі ангела. Ангела, який стоїть в молитовній позі і за спиною якого піднімаються в вигляді птахів душі героїв Небесної Сотні. І, власне, це дуже символічно, дуже символічно тим, що це пов'язано з молитвою і пов'язано з пам'яттю. І саме основне в цій ситуації в нас є, власне, пам'ять, щоб пам'ять про цих людей, про цих героїв не загинула, не забулася.
Це експерти обрали ангела, а бродівчани надали перевагу капличці. Із ста п'ятдесяти семи, які взяли участь у голосуванні, сімдесят один голос. Щоправда, свій вибір люди пояснювали найкращим благоустроєм, запропонованим довкола меморіалу. Тож ці побажання вирішили врахувати, але обрати таки ангела, який отримав друге місце симпатії бродівчан.
Броди будуть мати достойний пам'ятник. В певній мірі в кожному з пам'ятників обов'язково закладена ідея сакральності. І я думаю, що тут якраз саме чи дзвони, чи ангел-хоронитель, то все-таки ангел-хоронитель дістав перевагу.
Така дзвіниця, це характеризує ніби дзвони, щось сталося. А нам потрібен ангел-охоронець міста і пам'ять про молодих воїнів.
Тому що, скажімо, пропозиція пам'ятника каплички з дзвоном – це також гарний символ, але дзвін є як символ набату, це звучання, це заклик до дії. В цій ситуації дія вже відбулася, і ми вже навпаки, якби, ну, вкладемо якусь данину пам'яті тій дії, яка відбулася, відбувся романтичний подвиг Героїв Небесної Сотні.
Творці, тепер уже можна говорити, Бродівського меморіалу Героям Небесної Сотні, львівські скульптори, брати Оврахи Андрій та Роман, а також їх батько Володимир Михайлович. Про це судді дізналися лише наприкінці конкурсу і були приємно здивовані, адже добре знають митців за їх, без перебільшення, справжніми витворами.
Я вже купу років працюю в Академії мистецтв і практично знаю майже всіх, хто вчився. Ну і прізвище Оврахів, воно в нас відоме, два брати в нас вчилися, батько їхній також відомий скульптор, і тут виходить, що їх вони навіть колектив троє працювали, ну то якщо це працювала ця родина Оврахів, то роботи в них досить гарні. Тим паче, власне, що цей авторський колектив вже е, зараз створив на Закарпатті один з е, пам'ятник Небесної Сотні.
До речі, проект «Переможець конкурсу» – це саме той пам'ятник, який запропонував депутатській увазі міський голова Бродів Анатолій Белей.
Ну, бачите, так співпало, що ось десь цей проект переміг, ну, але він переміг в чесній конкурентній боротьбі. Претензій абсолютно ніяких не може бути. Журі одноголосно проголосувало за даний проект.
Підсумовуючи увесь півторарічний процес, голова оргкомітету зі спорудження меморіалу Небесній Сотні у Бродах Роман Яремович засвідчує, конкурс пройшов на високому рівні та увінчався достойним вибором. Щоправда, не на камеру зізнається, особисто голосував за іншу роботу, правда, тих же скульпторів-оврахів.
Конкурс сам тривав чотири місяці. Ну і ось тиждень ще на роботу журі. Тобто, але, власне, підготовка до цього всього велася серйозно, тому що працювати нормативну правову базу, знайти погодження в усіх інстанціях, рішення необхідні Бродівської міської ради. Тобто це такий процес тривалий, праця відбулася серйозна, конкурс відбувся. І, ну, будемо мати надію, можливо, я надіюся, що десь до другої річниці початку Революції Гідності, можливо, він і буде встановлений.
А те, що до обрання Бродівського меморіалу Героям Небесної Сотні підійшли так скрупульозно, експерти, зокрема львівські, пояснюють тим, що місто є дуже цікавим і перспективним, тож у Бродах мають бути достойні пам'ятники.
Що дуже багато архітекторів і саме професури з Стокгольмського архітектурного інституту були гостями, яких я особисто тут привозив в Броди для того, щоб їм показати оті бастіони. І я думаю, що якщо б не була у нас така складна економічна ситуація і не був би такий військовий стан, то може би десь можна було якийсь такий робити проект в рамках східного партнерства з залученням саме отої теми, для того, щоб можна було до Бродів притягнути зацікавлених інвесторів. Я думаю, що так настане з часом.